Леонід Куліш-Зіньків. Багатий зайчик. Знайшов зайчик серед лісу полянку, виорав нивку, зробив грядку і посадив капустинку. Пролітала повз грядки сорока вертлявка і запитала куцохвостого. Крррр, а що це, зайчику, буде? Знайшов я полянку, виорав нивку, здобив грядку, посадив капустинку. Виросте вона великою, стану я багатим. Розсміялась сорока. Хе-хе-хе, і справді ти нерозумний зайчик. Хто, скажи, від однієї капустини багатим стане? Ой, не можу я. Полечу звірям і птахам розповім про те, який ти нерозумний зайчик. Полетіла сорока, а зайчик заходився капусту поливати. Поливав, доглядав, часу і сили не шкодував. І виросла капуста велика-превелика. Пішов зайчик гостей скликати, щоб капустяним листям почастувати. Лосицю покликав з лосеням, козу з козеням, та ще й звірів і тварин лісових багато. Роздає всім по листочку і припрошує. Їжте, гості, всім вистачить. А чого це ти, зайчику, не їси? Запитує його дикий веприк. Спочатку гості, а я вже потім, відповів зайчик і знову почав всіх до капусти припрошувати. Коли раптом знову з ясена сорока вертлявка заскрикотіла. Ой, хе-хе, ой, не можу, ой, помру від сміху. Ви погляньте на цього нерозумного зайчика. Ви подивіться, як він багатіє. Його гості капусту жують, а він тільки радіє з того. Ой, який багатий зайчик. А я й справді багатий, сказав на те зайчик. Ще мама моя колись говорила, хто іншим дає, той багатим стає. Бачиш, сороко, скільки в мене друзів, а друзі – то найбільше багатство. Нічого було сказати сороці вертлявці. Замовкла вона і присоромлена полетіла геть.